Центральна міська бібліотека для дітей імені Юрія Гагаріна пропонує чимало послуг для юних читачів. Бібліотекарі намагаються зацікавити дітей книгами та привити любов до читання.
Я працюю на відділі естетичного виховання та масової роботи дитячої бібліотеки. В основному займаюся організацією та проведенням масових заходів, в яких використовуємо театралізовані форми роботи, <clears throat> оскільки в нас є власна костюмерна. Ми намагаємося дітям показати всі казки, всі книжки, ну, дуже яскраво, якби герої з книжок виходять до дітей, розмовляють, грають з ними. І це, на мою думку, краще притягує дітей до бібліотеки, до читання і до книги.
Для театралізованих вистав у бібліотеці Наталя шиє костюми героїв казок та мультфільмів. У бібліотеці навіть є костюмерна, де зберігаються десятки костюмів.
З дитинства, скільки я себе пам'ятаю, це були ляльки, яким я шила одяг. Далі собі скажу, не пам'ятаю навіть, що я собі перші шорти пошила. <laughs> Не скажу, що це було легко, ну так, це було ще в школі, я не пам'ятаю, восьмий клас чи сьомий, ну десь так. Це все життя, ну мені просто це подобається. Воно з кожною річчю приходить вміння, вже рука набита. А так, вчитися не вчилася ні на швею, ні на закройщика.
Наталя говорить, що їй подобається працювати у бібліотеці, адже вона має можливість не лише спілкуватися з дітьми і виконувати свою поточну роботу, але й розвивати своє хобі – дизайн одягу. Так Наталя вже демонструвала власну колекцію одягу на одному із заходів у бібліотеці, але шити костюми героїв полюбляє не менше, аніж дизайн одягу.
Я не можу сказати, які саме герої дітям подобаються. Якщо брати мультиплікаційні фільми, то це, ну, сучасні, звичайно. З'являється новий мультик, з'являються ці смурфіки, вони подобаються, ці смішарики так само вони подобаються, так само фіксики, вони їх дивляться. Але беручи приклад з власного досвіду, я хочу сказати, що дітям подобається не сам персонаж, а та людина, яка його, ну, втілює, яка доводить, доносить до дитини цю казку, чи ту подію, чи той образ. Адже у нас ось останнім, ось вчора буквально <clears throat> була театралізована також вистава, масовий захід, де була в нас Баба Яга, і це, ну, не скажеш, що вона там хороша чи добра, що вона коли-небудь комусь подобалась. Але діти її обіймали. Обіймали і кричали: "Баба Яга", ну, подобається. Я думаю, що це, ну, суто специфічно, як людина це подасть, так діти це і сприймають. Якщо до них з добром, якщо до них з посмішкою, вони потягнуться, вони будуть бігти, вони будуть довольні.
Їм подобається це.
Наталія Дмітрієва також бере участь у творчих конкурсах для бібліотекарів і нещодавно перемогла у фотоконкурсі «Бібліотекар неформат». Її фото прикрашатиме календар на наступний рік. Окрім цього, свої дизайнерські та художні вміння Наталя застосовує при оформленні стін бібліотеки.
Також я активно приймаю участь в оформленні бібліотеки в її зовнішньому виді, як інтер'єр, так і екстер'єр. Як ви могли бачити, у нас стіни розмальовані як в бібліотеці, так і на зовнішніх фасадах нашого приміщення. В більшості своєму ми власними руками ці малюнки робили і вишиванку, це бібліотекарі, власне, самі і спроектували сам малюнок, і розмальовували його. І також біля нашого відділу ви можете бачити смішариків, це наша остання робота, якою ми так гордимося, бо ми майже самі зробили. Нам допомагала студентка Таня з училища культури, нанесла нам основні ескізи, так би мовити, а далі вже розмальовували ми повністю стіну, доволі швидко це зробили. І людям подобається, дітям особливо.
Подивитися на художні роботи Наталі та її колег можна у бібліотеці для дітей імені Юрія Гагаріна. Бібліотека знаходиться навпроти Олександрійського колегіуму та працює кожного дня, крім суботи, з 8 до 18 години.